А ось дивіться, що ще в мене є. Угу. Загальне прибирання. Ось дивіться, такий засіб, концентрат. Коли ви будете прибирати у себе в будинку, у квартирі, у вас буде такий приємний запах. Мені пахне лісом. Дуже. Також я його додаю, коли м, беру свій одяг, все, що є. Його не люблять запах комашки, жучки, паучки. І не буде молі у вас у шкафчику. Дуже такий приємний запах. Е, і е, коли ви прибираєте в приміщенні, то не буде на ваших меблях довго сідати пилюка, <laughs> бруд. Тому його рекомендую вам. Це засіб на мильному горісі. Ще хочу сказати, я то щось помилку зробила. Засіб на мильному горісі. Дуже гарно пахне. І от коли, може, ви виходите на вулицю, і зараз багато таких кусючки, комашки, то взяли, розвели, нанесли на ручки, на ніжки, на одяг, і у вас не буде нічого, не будуть, будуть кругом вас літати комарики, а кусати вас не будуть. Приємно дуже пахне. Ой, у мене все в голові не вкладається вам розказати. Ну, це засіб, який я теж обожнюю. Ось такий він ще шикарний засіб. Загальне прибирання. Всім бажаю кріпкого здоров'я і добра.